Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні зробити ось таку рухому гру «Котик у акваріумі». Для цього нам знадобиться тарілочка паперова і по розміру серединки вирізаємо блакитний картон або папер. Він буде імітувати у нас акваріум. І виріжемо голову нашому котику. Я одразу домальовую вушка і вирізаю. Ось такий у нас буде котик. Одразу виріжемо йому лапки. І з різного кольорового паперу будемо потім вирізати рибку. Можна на котику домалювати йому якийсь візерунок на шерсті, можна ось так зробити аплікацію. Я вирішила жовтим кольором зробити йому ось так, наче чубчик, і на щічках трішки. Ось такий візеруночок. І носика нам ще йому треба вирізати. Ось такий носик. Оченятка будемо приклеювати. Тепер нам треба навирізати рибок. Ось такі будуть рибки, і жовтим кольором хвостики до них вирізаю. Тепер виріжемо водорості. Зеленого паперу можна взяти його різнокольоровим, щоб було цікавіше. Різні відтінки зеленого нарізаємо ось такі полосочки. А тепер нам треба всю композицію зібрати. На клей П В А приклею водорості. Відрізаю зайве і приклею лапки котика. Тепер приклею всі деталі до мордочки котика. Ось такий носик, і на гарячий пістолет приклею оченятка. Домальовуємо ротика і залишилось нам приклеїти рибок.
Все це можна зробити на клей П В А, роблю на пістолет, щоб було швидше. Ось такі рибки у нас виходять, і їм ми теж будемо приклеювати оченятка. Залишилося нам зробити ось таку підставочку під мордочку. Дивіться, ось так приклею, а на низ приклеюємо паличку від морозива або кави. Прорізаємо невеличкий отвір і ось так приклеюємо котика по розміру акваріума. Тепер приклеїмо сам акваріум. Ось так. І, рухаючи донизу паличкою, у нас рухається і котик.